Хочу повідомити, що двадцятого листопада спеціалістами Державної екологічної інспекції Південного округу було, було здійснено обстеження річки Дніпро. До нас поступило повідомлення про те, що затонуло судно і з нього витікають нафтопродукти. Спеціалісти інспекції разом з лабораторією виїхали на місце, відібрали проби. На місці спостерігалися водні плями, також був чутний запах нафтопродуктів. Спеціалісти відібрали проби, проаналізували. По факту перевищення змісту гранично допустимих нафтопродуктів у воді перевищувало у десятки разів. Повідомили про це військову адміністрацію, Ем Че Ес і власника. Власник оперативно вжив заходи, були встановлені бони, огородження навколо цього затонулого судна. І за допомогою сорбента «Еконодін», який є деструктором нафтопродуктів, ця аварія була локалізована. Далі інспекція звернулася до обласної прокуратури. По даному факту заведена уголовна справа.